Я тільки помила голову. Цей блог називається «Mariana in Kenya», і ви можете зрозуміти, що тут я розповідаю про Кенію. Ось що я зрозуміла, що я почала свої відео у Ютубі знімати там, ми їдемо в Кенію, перший тиждень у Кенії, потім там, коли ми поїхали в село, коли ми поїхали в Момбасу і все таке, я просто знімала влоги. І ось якийсь момент я зрозуміла, що люди не знають, хто я, що я, до чого я, і взагалі там якісь, ну знаєте, кого вони взагалі дивляться. Так, я розумію, що взагалі мій контент, основний контент – це про Кенію, про Африку, але також, ну, хотілося б якось познайомитися з вами, чи що. Тому хочу виправитися. Отож, перше відео у 2026 році я хочу зробити таке знайомство. Тому я хотіла б вас попросити, щоб ви написали мені у коментарях ваші питання. Можливо, що ви хотіли дізнатися, щоб я могла вставити у своє відео. Ось, і так, найближчим часом я планую його зняти. Тому, будь ласка, чекаю ваші питання.